Вітаю вас усіх, дорогі друзі. Прогнозування на цей тиждень з 5.06 по 11.06. Я хочу подивитися, що буде чекати країну цього тижня, в які дні будуть найбільші загрози. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Трошки в незручних умовах записую це прогнозування, зігнувшись в три погибелі, тому що я в себе не на місці. Ну, я думаю, що це нічого страшного. Мої коліна нікого не смутять. Так, добре, давайте будемо дивитися на кожен день. Так, там, де я зараз перебуваю, стола нормального немає. Так, окей. Добре, дивимося. Значить так, тут 7 карт витягнули і з цієї гральної колоди, звичайної слов'янської, теж хочу витягнути 7 карт, подивитися, яким буде кожен день для України. Всі пам'ятають минулий тиждень, наскільки він був паскудним, чесно кажучи. Давайте подивимося, яким цей буде тиждень, враховуючи останні події, враховуючи те, що на Росії також багато бавовни. Давайте будемо з вами дивитися, до чого вся ця ситуація може потенційно призвести, і Україну в тому числі. І в Москві там щось палає. Перша карта – це 5.06, сьогоднішній день. Карта «Свадьба» на циганській колоді. Карта об'єднань, карта союзів, карта якоїсь сили та енергії. Хороша, позитивна карта, мені подобається. Далі, карта Джокера, карта пустоти, карта якихось перемін, досить великих, досить значних перемін. Таких от реформ прям досить великих, якісь, можливо, важливі події відбудуться, досить сильні. Дивимося далі, 6.06. А тут вже починається трохи жестячок. Карта вдівця, цвинтар, траур, печаль, чорнота, загрози життю, загрози здоров'ю. Цвинтарі – це погано. А з іншої сторони трійка червова, карта прояснення, карта відкриття правди, карта відкриття якоїсь важливої інформації. Дивимося тут. 7.06. Середа. Втішення. Янгол спускається з небес. Це покровительство вищих сил, це захист вищих сил, це захист янголів, це захист якихось колег, які нам можуть допомагати, якихось покровителів. Хороша карта. Дама червова – це карта жінки-матері, жінки, яка захищає своїх дітей, берегині дому, активізація жіночої енергетики. Восьме число, дивимося, 8.06. Четвер. Карта врача. Загрози по здоров'ю, загрози по життю. Така трохи напружена карта, можуть бути певні провокації.
Тут теж джокер, але тут чорний джокер. Бачите, тут був на початку червоний, такий позитивний, а тут от в таких чорних тонах. Тому ця карта може говорити про також небезпеки та провокації і негативні переміни. Якщо ця карта більше сулить про позитивні переміни, цей червоний джокер, то чорний джокер більше сулить про якісь негативні переміни, які можуть відбуватися. П'ятниця, дивимося, п'ятниця, 9 число, карта мислителя. Добре думайте головою перед тим, як приймати якісь важливі рішення в цей день, дорогі глядачі. А тут пікова дама, карта вдови. Загроза чоловікам, загрози чоловічій частині населення, втрати чоловічої частини населення, можливо, тяжкі ситуації на фронті. 10.06. Карта дворянина. Сильна та позитивна карта, карта якогось помічника, карта якогось партнера, карта якоїсь сили і підсилення нашого. Досить класна карта. Тут десятка пікова, карта терактів. Одна з найнегативніших карт, конкретно в суботу, 8.06 можуть бути якісь дуже сильні теракти та, можливо, загальні повітряні тривоги, загрози. Негативна карта. Дивимося 11 число. 11.06 карта служанки. Взаємодопомога, взаємопоміч. Люди, об'єднуйтесь між собою та помагайте один одному. І четвірка хрестова, карта успіху. Хороша карта, також якісь важливі реформи, переміни в кращу сторону, досить позитивна карта. Ну, знову ж таки, тиждень виходить в нас такий трохи небезпечний, але принаймні не настільки небезпечний, як попередній. Тобто тут вже полегша ситуація. Вівторок, 6.06 таке досить негативне. 8.06 четвер такий досить тяжкий. 9.06 це більше по фронту стосується, це більше стосується воїнів, ЗСУ, це більше стосується, бо тут карта вдови. І десятка пікова, це в нас випало на 10.06 теж теракти, тобто от в суботу ще може бути досить гаряче. Я всім бажаю мирного тижня. Він випадає, хороша новина в тому, що він буде трошечки лайтовішим за попередній, тобто не буде настільки жестяка, який був минулого тижня. Ви всі пам'ятаєте, наскільки він був паскудним. Але все одно загроз вистачає. Вороги ще стихати не збираються. І в цьому мінус. Але ми переможемо, ми вистоїмо, все буде Україна. Якщо що, я в шортах. <laughs> Я в шортах. Звертайтеся за номером, за телефону, за особистими питаннями, якщо вони у вас є.